Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати рецепт дуже смачних пиріжків з яблучками без шкоди для вашої фігури. Це саме той варіант, коли хочеться щось шмач-, смачненьке та не поправлятись. Давайте готувати разом. Беремо яблучка і будемо нарізати їх на маленькі кубики. Також до яблук я додаю трошки цукру та побільше кориці. Аромат вже фантастичний, осінній та дуже затишний. Все гарно перемішуємо. Беремо два яйця та будемо їх перемішувати вінчиком. Потім переливаємо у тарілочку, в якій нам буде зручно далі з ними працювати. Беремо рисові листочки і макаємо їх, занурюємо у яйце. Я беру два листочка на один пиріжек, пиріжочок. Е, накладаю один на одний і зверху, е, розподіляю начинку, наші яблучка. І загортаю таким чином у рулетик, викладаю на пергамент, зверху посипаю кунжутом та відправляю в духовку на п'ятнадцять хвилин при ста сімдесяти градусах. Ось бачите, як все швидко і просто, і ось наші пиріжки вже готові. Я, звісно, не дочекалась, поки вони охолонуть, але коли вони вже не гарячі, то тісто стає дуже таке хрустке. Подивіться, яка краса. Звісно, показую вам у розрізі, як виглядає. Це надзвичайно смачно та легко готується і, звісно, корисніше, ніж у фритюрі, як роблять у відомих фастфудах. Тому я вам дуже рекомендую приготувати, впевнена, що вам сподобається.